Opel Vectra C, він же Opel Signum. Проблеми з сажевим фільтром. Сажевик забився. І машинка приїхала до нас з метою, щоб або цю систему відновити якимось чином, або її видалити. Хоча власник схиляється більше до того, щоб систему цю відновлювати. Була вже у них спроба його пропалити. Комусь він їздив, запустили прожиг цього сажевого фільтру, нічого там не вийшло. І скажу так, що, як правило, це і не виходить, тому що треба спочатку знайти причину, чому він забився, потім вже його пропалювати. Давайте ми з цього і почнемо. Я вже зробив діагностику, взагалі пробігся по всіх системах, але нас цікавить саме двигун. В двигуні у нас є помилка по датчику температури вихлопних газів. Саме по цим датчикам у нас відбувається моніторинг роботи сажового фільтру і його регенерації, тобто прожигу. Також за моніторинг сажового фільтру, його забитості і розрахунок сажі, яка в ньому накопичилась, відповідає датчик диференційного тиску. На нього зараз у нас помилок нема. Але якщо буде несправен хоч один з датчиків температури, то у нас, відповідно, прожиг сажового фільтру буде неможливий. На даний момент, якщо ми запустимо автомобіль, ми спостерігаємо таку картину. У нас блимає оця спіраль, це значить, що регенерація у нас якби запущена. Тобто автомобіль хоче пропалити сажевий фільтр, але не може. Так. Секунду. І через деякий час, ну, от вже пішов димок, такий сизий, синій, і дуже воняє такою неспаленою солярою. Вивів діагностичні дані по датчикам температури вихлопних газів. І що ми бачимо? Датчик банк 1, датчик 1, у нас 100 градусів температура вихлопу, і банк 1, датчик 2, мінус 40. Ну, це у нас каже про те, що на датчику або обрив, або короткі замикання. Тепер я вивів показники дизельного сажового фільтру, його перепад тиску. Це у нас датчик диференційного тиску. Як бачимо, мінус 1,51 і вольтаж 0,43 вольта. Ну, ці показники нам свідчать про те, що диференційний тиск, можна сказати, відсутній, тобто фільтр якби чистий. Зі слів власника, його намагались пропалити, у нас йшла якась регенерація, скоріш за все, сажа все-таки вигоріла, але процедура не була завершена, видала помилку, і тому якби машина досі думає, що вона в режимі регенерації.
І не були, я думаю, зроблені ще сервісні скидання після пропалу цього сажового фільтра. Тому ми бачимо таку картину, що у нас якби вміст сажі, забитість теж 71%, якби не повністю, перепаду тиску високого нема, але автомобіль думає, що сажевик забитий. Газнемо. Ага, як бачимо на перегазовці, у нас там всього 12 кілопаскаль. Тобто можна сказати, що автомобіль чистий. А тепер подивимось, що там відбувається ззовні. Так, отак от вона у нас димить. Це не пара, це не конденсат, це саме недопалена солярка. Вона і має такий характерний дуже запах. Забігаючи наперед, скажу, що в цього автомобіля є ще дві проблеми. Окрім того, тієї, що можна було побачити по діагностиці, тобто несправність датчику температури відпрацьованих газів. Цей датчик саме відповідає у нас за моніторинг сажового фільтру. Так, у нас є тут ще несправність, пов'язана з непрацюючим термостатом, тобто у нас автомобіль не гріється. Це теж одна з дуже важливих причин виходу з ладу сажевих фільтрів. Тобто у нас автомобіль не може вийти на свою робочу температуру, особливо взимку. Ще у нас є проблема з пробитою шайбою під форсункою. У нас сажа летить під капот, ну це більше така, знаєте, я не думаю, що вона зараз дуже на це впливає, але всі форсунки будуть зняті, тому що треба буде знімати одну для того, щоб почистити посадку під форсунку і замінити шайбу, і віддані на стенд, щоб зробити їх перевірку. Наступна проблема – це у нас обрив по датчику температури вихлопу. Проблема тут суто механічна, десь він, мабуть, зачепився. Тут тільки заміна, тому що, як бачите, датчик має такий вивід в трубці термозахисній, і в ньому йдуть термозахищені проводи. Тобто тут щось паятися і ізолювати, наприклад, на термоусадку, ну я не бачу ніякого сенсу в це бавитись. Тут хтось вже хотів замотати це ізолентою, як бачите, нічого не вийшло. Зробили тест плани форсунок. На що тут, по-перше, треба звернути увагу, це у нас параметр ВЕ. Бачимо заданий і дивимося по фактичним. От тут трошки завишений, але він не виходить за рамки допусків. Тут норм, тут теж трошечки підвищений. Ну, якби форсунки не нові, але працювати будуть. Тепер максимальний налив 60, 70 кубів, 66, 62, 62. Ну, як бачимо, розброси тут є, але теж в норми вписуються. Тому такі от нюанси, що в принципі, я ще раз кажу, це не нові форсунки. Тобто ідеальної роботи навіть на от таких от параметрах, які якби вписуються в норми, не буде. І ще хочу додати і звернути увагу, якщо от взяти і так пробігтись по галочкам, наче все добре. Але якщо подивитись відносні показники, тут у нас 62, Кубічних міліметра за цикл. Тут у нас 70 міліметрів кубічних за цикл. Тобто похибка у нас 10% між циліндрами, між форсунками. Можливо, це якось має бути компенсуватися за рахунок кодування форсунки. Ну, знаєте, що на форсунки нанесен свій номер, і саме от ці номера при пропуску в блок якби повинні коректувати оці от розбіги. Але тут на цьому тест-плані ми не бачимо саме прив'язки до цього номеру форсунки. І так я от бачу по всім дизельним сервісам, які займаються, мало хто, от, що, от, наприклад, у нас є код форсунки і якісь параметри під неї задані. У нас є загальні параметри з дуже великими похибками. Тому завжди дивіться, якщо у вас комплект форсунок, щоб була якась найменша розбіжність між циліндрами. От тут такого нема. Тут, в принципі, є деяка проблема. Після того, як ми поусували всі механічні несправності, а я нагадаю, ми заглушили вихріві заслонки впускного колектора, тому що по ним йшов дуже великий витік наддувочного повітря. Раз. По-друге, ми поміняли датчик температури випуску. Третє, це ми замінили шайби під форсунками, тому що на першій форсунці у нас був прорив вихлопних газів з камери згорання. Потім ми почистили колектор від дуже великих сажевих відкладень. Так, і що ми зробили ще? Ми поміняли термостат, тому що двигун не міг прогрітися. Тільки після цього ми вже можемо запускати регенерацію. Як бачимо, вона у нас на місці трошки попрацювала, 80 градусів вже є. І після цього, вже як немає ніяких помилок, ми беремо, заходимо в спеціальні функції. Так. Регенерація фільтра. Як бачите, вже не моргає у нас ота спіраль постійної регенерації. Я зробив як? Я якби скинув сажевий фільтр, тобто, ну, обдурив систему, типу прописав, що він новий. Тому що та регенерація, яка не могла закінчитися, це була вже некоректна робота системи. Після того, як ми всі несправності поусували, ми якби обнулили сажевік, і після цього ми вже його будемо пропалювати. Так. Бачимо попередження, що ми знаходимося на відкритому повітрі, там не в боксі, тому що це тут дуже зараз буде такий, знаєте, їдкий вихлоп. Потім ще треба зважати на те, що ця процедура трошки пожежі небезпечна. Вогнегасник тримаємо завжди поряд. Завжди знаходимося поряд з автомобілем і завжди контролюємо, як цей процес у нас проходить.
Як бачимо, автомобіль сам підняв оберти. Чуємо, як працює турбінка, де наддув. І ми тут бачимо моніторинг температури випуску. Ну, треба чекати. Треба чекати. Десь півгодини буде все це проходити. Йде процес. Оберти стали ще вищі. 3500. Процес у нас йде. Дуже шумно. Так, тут у нас 3500. Аж свистить. Диму вже менше. Диму менше. 20-та хвилина процедури. Синього диму вже нема. Оберти досі 3500. Приблизно 25 хвилин в такому темпі, в такому режимі. Процес у нас закінчився. Оберти спали на холості. Зараз хай вона трошки у нас попрацює, там хвилин 5, щоб турбінка остигла. Після чого ми її заглушимо. Автомобіль повністю готовий. Треба ще тут відзначити, що після видалення цих вихрівих заслонок дуже стабілізувалася робота двигуна, особливо на високих обертах, десь 3,5 тисячі обертів отак на хвилину. То було таке підтраювання і нерівномірна робота. Ну, це було зв'язано з тим, що вихрєва заслонка вже не трималась єдиним штоком, і виходить, що вона від резонансу могла якось там в хаотичному порядку рухатись всередині канала. І таким чином у нас була нерівномірність при роботі. Сажевік добре пропалився, диференційний тиск взагалі класний, можна віддавати автомобіль клієнту. Ну, як бачите, щоб от комплексно так позайматися екологією, треба знову ж таки комплексно позайматися по механічній і по електричній частині двигуна. Просто так запускати прожиги і на щось сподіватися – це некоректно і неправильно. Також ще хочу додати, що оці от роботи, які були проведені для того, щоб екологія запрацювала нормально, треба було провести в будь-якому разі, навіть якщо б ви захотіли просто видалити систему екології, вирізати сажевий фільтр і перепрошити. Тому теж некоректно, як деякі недомайстри займаються, що майже всі несправності вони лікують видаленням системи екології. Пам'ятайте одне, що за будь-якою такою причиною виходу з ладу, як правило, стоїть якась інша механічна чи електрична причина. Тому спочатку знаходимо, що до цього призвело, потім вже, якщо недоцільно залишати цю систему, можна вирізати, відшивати або там відновлювати. На цьому будемо завершувати. Всім всього найкращого і до нових зустрічей.